Ми чудово знаємо, що органи місцевого самоврядування не займаються правоохоронною діяльністю. Регламентна комісія, вона сама по собі вирішує лише процедурні питання. А отже, якщо ця комісія займається регламентними питаннями, вона аж ніяк не може займатися антикорупційною діяльністю. Для цього у нас є правоохоронні органи, ес бе у, антикорупційне бюро, в яке я також подавалася і хотіла стати членом якого. У нас також є Генпрокуратура, прокуратура, міліція і всі інші органи. Відповідно Конституції України, про яку я щойно згадувала, в статті дев'ятнадцятій, в другій частині, говориться про те, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Таким чином, створення цієї комісії, на думку багатьох юристів, зокрема юриста Романа Гуртовенка, у якого нині триває судове засідання, Ігор Попов, це голова Комітету виборців України, сьогодні також в Фейсбуку підтримав мою думку про те, що не може регламентна комісія займатися антикорупційною діяльністю. Цей орган не є легітимним. Очолити нелегітимний орган для мене би означало порушити закони України і займ-, і боротися з Конституцією, боротися з корупцією, самі порушуючи закони України, що абсолютно неприйнятно для мене. Таким чином, якщо відбулося на сесії, що заміна саме назва, саме на сесії, за яку проголосували, до речі, Блок Петра Порошенка, Самопоміч та частина тієї ж «Свободи», всі якраз голоси, які голосували за пані Наталю Чиж, секретаря, проти якого я активно виступала, і проти якого я, і проти Самопомочі, яка ініціювала саме цю поправку в назву комісії, при тому не, вони не очолили її. Таким чином відбулося, що а, вони знали, що я маю принципи і не поступлюся ним, і відмовлюся від комісії. І таким чином мене випхнули від погоджувальної ради. Я вважаю, що влада певною мірою навіть а, займається певною, певними провокаціями та, а, та ну, створює якийсь е, образ незрозумілий для мене. Але е, це нічого не змінює, тому що коли ти маєш перед собою якісь е, аргументи, які саме в законодавчому полі, тоді ти розумієш, що, е, ну, що ти робиш все правильно. Я інтуїтивно пояснювала, що в, антикорупці... в комісії з антикорупційної діяльності не буде відбуватися жодних розслідувань. Тобто нам таким чином замилять очі, але не будуть працювати. І вчора на сесії вже новий голова цієї комісії, Сергій Оніщук, сказав, так у нас же є положення, і відповідно цих положень ми будемо працювати. Це не треба займатися, не треба займатися розслідуваннями.
Отже, це означає, що ми в цю комісію нічого не зможемо вписати по антикорупційній діяльності, бо є інші органи, які цим займаються. Ми залишимо практично незмінними положеннями, і все відбуватиметься як і надалі. І це буде лише гучна назва. Я, в свою чергу, виступала за боротьбу корупції в своїх розслідуваннях. Я брала участь в конкурсах на посаду боротьби з корупцією. І крім того, я продовжую боротися з корупцією через свої депутатські звернення, через свої депутатські запити, через комунікацію зі своїми виборцями та всіми іншими органами. Тому е, всі звинувачення в даному випадку є безпідставні. Якщо говорити, що е, про бурну реакцію обласного керівника, то е, вочевидь у нас і інші цінності з обласним керівником. О, він є партійним, партійною людиною, тобто його цікавлять портфелі. В свою чергу, мене цікавить результат і робота не в ефемерному органі, в такому собі збірній соляночці, а результат і, і якісна робота в легітимному органі. Я не могла очолити нелегітимний орган. І таким чином я вважаю, що в будь-якому випадку я не заслуговувала на подібного роду образи. Є різні догани, якщо це була партійна недисципліна, при тому, що я є безпартійною особою. І а, при тому, що я є у фракції Радикальної партії, я рішення свої прийматиму лише після того, якщо вони не суперечитимуть Конституції України та інтересам моїх виборців. Виконувати злочинні накази, як ви знаєте, навіть в Конституції говориться про те, що це не потрібно. Також я хотіла сказати, що мені неприємно, що вчора відбулося насправді в міській раді. Тобто працювала робоча група, ми п'ять разів збиралися з депутатами, які кожні було від фракції делеговані по двоє. І в результаті почали ламатися всі попередні рішення, які були напрацьовані нами за довгий час роботи. Саме тому я, роз... я піднялася, забрала картку і пішла. Тому що а, ні секретар міської ради, ні е, міський голова не а, зважали на те, що порушується регламент, не зважали, що порушуються рішення, напрацьовані робочою групою. І таким чином в результаті проголосували, аби всі рішення, які були потрібні саме влади, вона отримала. Все, що стосується інших депутатів та інших фракцій, це залишилося поза увагою. Тепер у нас міський голова має і свого секретаря, і своїх заступників, і свій виконавчий комітет, і свою бюджетну комісію. Її вчора, до вчора ще мала очолити Любов Цимбалюк, опонент Сергія Сухомлина, яка набрала також двадцять п'ять тисяч голосів, і мені здається, це також є певним проявом зневаги. І свою земельну комісію також вони мають. То, можливо, запобігання корупції, дотримання зак-, запобігання корупції ми не могли включати в назву комісії, але ми могли залишити дотримання законодавства. І таким би чином, е, працювали далі. Я планую написати листа міському голові і попросити ще раз розглянути можливість того, щоби залишити комісію у її іншому складі, у, у її іншій назві, яка була до цього.